На Південноукраїнську АЕС очільник «Енергоатома» завітав 14 січня. Візит розпочався з робочої наради, під час якої обговорили низку питань, що стосувались технічної експлуатації енергоблоків, захисту об'єктів критичної інфраструктури та фінансово-економічної діяльності. За словами Петра Котіна, виробничий результат компанії у 2024 році становить 53 мільярди кіловат-годин згенерованої електроенергії.
Це більше на 1 мільярд 100 мільйонів кіловат годин, ніж ми планували. Це сталося через те, що ми скоротили терміни ремонтів значно і за рахунок роботи енергоблоків на потужності в той період, коли вони мали би ремонтуватися, фактично вироблена ця додаткова потужність, яка настільки була важлива для нашої енергомережі от в ці непрості часи. Тобто це дуже велике досягнення, велику толіку цього досягнення фактично воно зроблено через те, що гарно працювали працівники Південноукраїнської атомної станції. Хочу нагадати, Південноукраїнська атомна станція – це наш флагман зараз у відсутності Запорізької атомної станції.
У такому результаті велика заслуга і працівників Південноукраїнської АЕС, зазначив Петро Котін під час зустрічі з колективом. З подяки за плідну роботу та побажань не менш успішного нового року очільник компанії розпочав своє звернення до персоналу. Підтримав його і генеральний директор підприємства.
От ми працювали цей рік плідно, разом. Показники в нас непогані. Є напрямки для покращення. Ми бачимо, де нам потрібно підсилити нашу роботу. Також ми дуже вдячні керівництву компанії, що воно звертає увагу не тільки на виробництво, а й на соціальні об'єкти. Тому що я завжди казав, що колектив – це наше головне надбання, люди – наше все.
В'ячеслав Стоянов зазначив, що нині у компанії розглядають можливість ремонту низки соціальних об'єктів Південноукраїнської АЕС. Йдеться про Палац культури «Енергетик», спорткомплекс «Олімп» та профілакторій «Іскра». За словами віце-президента «Енергоатома» Хартмута Якоба, фінансова ситуація в компанії наразі збалансована. Це дозволяє виконувати соціальні обов'язки перед колективом, підтримувати довіру міжнародних партнерів та забезпечувати населення доступною електроенергією. У 2024 році НАЕК повністю виконав свої зобов'язання в межах ПСО.
Ми не тільки виконали наші обов'язки за попередній рік, за 24 рік, а також погасили заборгованість за 23 рік. Це дуже-дуже великі суми, які вдалося направити на цей напрямок. І зараз щодо 25-го року ми бачимо стабільну ситуацію і певні в тому, що як що не були там Проблеми там щодо виробництва, да, ми повністю можемо виконати наші обов'язки по ПСО і далі по цьому році.
Що стосується подальшої роботи Південноукраїнської АЕС, то надалі колектив вперед вестиме новий головний інженер. Андрія Фомицького очільник «Енергоатома» представив як наступника Миколи Феофентова.
Сподіваюсь, разом з нашими фахівцями будемо продовжувати працювати плідно та тримати ту планку, яку нам задав Микола Олексійович своїм рівнем. І сподіваюся, що наш колектив не підведе.
Спиратися Андрію Фомицькому буде на кого. Під час наради сімом працівникам за вагомий особистий внесок у забезпечення сталого електропостачання об'єктів критичної інфраструктури в умовах воєнного стану, сумлінну працю та високий професіоналізм були вручені нагороди. Серед них дві почесні грамоти Кабміну, нагрудний знак «Відмінник атомної енергетики», відзнака за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України, грамоти НАЕК «Енергоатом» і Миколаївської облдержадміністрації.